Величезний привіт, запрошую вас у Копійочку. Подивимось, які акції на цей тиждень в магазині Копійочка. Акції з дев'ятого по п'ятнадцяте вересня. Та кава мелена Ля Кафе п'ятсот грамів сто вісімдесят дев'ять гривень. Батончики від Рошен теж дуже хороша ціна. Зверніть увагу, по одинадцять дев'яносто, смаки в асортименті. І ще в нас... А, це двісті грамів, вибачаюсь, це двісті грамів у склі. двісті грамів по сто сімдесят дев'ять, а оця велика мелена, ось вона, вона по сто вісімдесят, ну я заокруглю, давайте я буду заокруглювати ці копійки до більшого, сто дев'яносто гривень, п'ятсот грамів, я бачу, що розібрали. В копієчці можна придбати цукор, а, зверніть увагу, першої категорії, по ціні тридцять п'ять гривень за кілограм. Олія, торгова марка Родинна, вісімсот сімдесят грамів по ціні сорок три гривні. Зі знижкою серветки дитячі, вологі сто двадцять штук з клапаном тридцять гривень. Зверніть увагу, дуже хороша ціна на ці серветки. В акції чіпси Lay's Max по сорок п'ять гривень. Напій Shake Zero по п'ятнадцять гривень, також дуже хороша знижка. Так, ну цю акцію ви всі знаєте, треба щось купити а, з позначкою а, від Клопотенка, будь-який продукт і будь-який товар. А, і ви зможете придбати ось такий набір від Євгена Клопотенка і ще виграти звану вечерю. <laughs> А так, а в наборі а, рушники дві штуки, блокноти для запису кулінарних рецептів, сто сімдесят п'ять гривень зі знижкою, якщо щось купуєте. І ось такий великий звана вечеря, також сто сімдесят п'ять гривень, в наборі прихватка, рукавиця і блокнот для запису кулінарних рецептів. Так, дивіться, які тарілочки. Це така десертна по сімдесят п'ять гривень, зараз зі знижкою тридцять відсотків. тридцять п'ять гривень із цієї ж серії ось такі невеличкі салатники порційні. Тарілка, також можна сказати, не знаю для чого, для закусок, двадцять п'ять гривень в акції із цієї ж серії. Можна придбати за шістдесят гривень банку скляну. Герметична металева кришка шістдесят гривень зараз зі знижкою. Хочу подякувати вам за коментарі та за вподобайки. Величезне, величезне вам спасибі. Вмикайте дзвіночок, щоб ви були в курсі усіх акцій в тому чи іншому магазині.
Так, це набір іде виделок та ложок. В наборі по шість штучок, виделки або ложки. По шість штучок і ціна зі знижкою тридцять відсотків сто гривень. Зі знижкою сорок відсотків зараз дезодоранти чоловічі, антиперспіранти Нівея сімдесят п'ять гривень. Можна обрати, тут є різні аромати. Ну, я, в принципі, користуюсь завжди ось цей Black and White. Кулькою, а, вибачаюсь, спрей дезодоранти Фа по вісімдесят три гривні. Зі знижкою рідке мило полуниця або персик, об'єм чотириста п'ятдесят грамів, двадцять вісім гривень. З'явилось мило пінка від торгової марки Шик, а, гіпнотичний ірис. Спробуйте, це дуже хороша штучка. Зараз я також користуюсь в акції вона. шістдесят три гривні, п'ятсот грамів, великий об'єм, знижка тридцять відсотків. Також зверніть увагу, мило персик, об'єм дев'ятсот мілілітрів, зараз дуже хороша знижка, тридцять три гривні. В акції тверде мило Маква сто двадцять п'ять грамів, такий немаленький шматочок по шістнадцять гривень. І можна обрати будь-який зволоження, зелений чай, квіткові екстракти, і це у нас що? Антибактеріальне. Так, продасться. <laughs> Продасться. Оці серветки за тридцять гривень, дуже хороша на них ціна. Тут сто п'ятдесят штук, двошарові, і вони йдуть в цій картонній коробці. Так, це також двошарові, сто п'ятдесят штук, але це вже йдуть в такій плівці. Ціна двадцять вісім гривень. Хустинки від Рута шість гривень, тришарові десять штук в упаковці. Серветки білі, сто штук, одношарові по п'ятнадцять гривень. Також хороша знижка на вологі антибактеріальні серветки сорок вісім штук, двадцять п'ять гривень. Зверніть увагу, сто десять гривень набір туалетного паперу, тришаровий, десять штук в упаковці за сто десять гривень. Так, бачу, дуже багато з'явилось усіляких штучок, тіні, глітер, не знаю, що це таке, я думаю, ви розберетесь. По сто гривень, але бачу, дещо які позиції йдуть зі знижкою тридцять відсотків та зі знижкою п'ятдесят відсотків тридцять гривень. Ось такі ціні також знижка п'ятдесят відсотків двадцять п'ять гривень. Зі знижкою денний крем Нівея п'ятдесят грамів дев'яносто вісім гривень. І ось такий двадцять чотири також години зволоження сто п'ять гривень.
Фірмовий текстиль, блокнот, ретний суперприз, вечеря в ресторані. Поспішайте, кількість наборів магазинів «Копійочка» в період з другого по тридцяте вересня.
Нівея Софт, це і для рук, і для обличчя, і для ніг можна використовувати, для тіла двісті грамів, це велика баночка, сто двадцять вісім гривень.
Проїзді. Копієчка ціна.
Хороші знижки знову на тканеві маски для обличчя, для шкіри обличчя, знижка п'ятдесят відсотків по сімнадцять гривень є. І є по тринадцять гривень ось такі.
Ми можемо запропонувати неповну зайнятість або гнучкий тебе всього, що потрібно, завдяки зручній дистанційній програмі.
Замок для велосипеда п'ятдесят гривень, два ключі.
Кар'єру всередині.
Швейний набір зі знижкою сорок гривень. Давайте подивимось на чистячі миючі. Зося порошок чотириста грамів двадцять три гривні. І порошок Зося для ручного прання чотириста грамів двадцять три гривні. Зі знижкою капсули для прання дитячих речей у Тіпуті дванадцять капсул сто гривень. Також можна придбати зі знижкою універсальні капсули Чисте чудо двадцять штук сто тридцять гривень. Зі знижкою капсули Зося для кольорових та універсальні по сімдесят п'ять гривень. Зверніть увагу, дуже хороша ціна. В упаковці дванадцять капсул. Зі знижкою капсули для прання Перволь Renew для чорних речей тринадцять штук двісті гривень. Так, я обов'язково спробую ось цей Савекс новий вісімсот мілілітрів, коли у мене все закінчиться. А зараз по вісімдесят гривень. Хочеться спробувати якусь новинку. Так, це звідси. І ось такий ще Савекс є, також новинка, вісімсот грамів, вісімдесят гривень. Можна придбати трішки дешевший ополіскувач до Doux, тридцять п'ять гривень літр. Мило господарче, щедро, двісті грамів, п'ятнадцять гривень. Рідке мило господарче, об'єм літр, тридцять гривень зі знижкою. Так, капсули Лінор. <clears throat> Завжди хочу їх спробувати і ніяк <laughs> мені гроші. Шкода мені грошей сто шістдесят п'ять гривень. Я тут подивився, думав шістдесят п'ять гривень одиничка а, закрита. Але писали дуже багато господинок, що оцей Лінор дуже-дуже хороший. Дуже хороший. Ну, ось такий Лінор можна придбати за дев'яносто вісім гривень вісімсот п'ятдесят грамів. І трішки менший, ні, не трішки менший, вісімсот п'ятдесят грамів також, дев'яносто вісім гривень також.
Наборів обмежена. Завітайте та вигравайте Незабутні призи. З копійочкою кожен
А це спрей для розпилювання одягу Лінор. Коли одяг вже підсихає, можна просто прийти і розпилити. п'ятсот мілілітрів, двісті гривень. Також два вида бачу. В акції туалетне каченя п'ятсот грамів, сімдесят гривень. Зараз в магазині Копієчка знижка на мильниці. До речі, йде з піддоном, це добре, щоб мило не булькалось у воді. По тридцять дві гривні, знижка п'ятдесят відсотків. Дуже багато всіляких цікавих. Тверде мило дитяче сорок гривень. Крем дитячий пухнастий нянь двадцять п'ять гривень. Пухнастий нянь олія. Так, де вона? Не бачу цінника. А, бачу, ось, шістдесят гривень. Зі знижкою ополіскувач для ротової порожнини сорок гривень, п'ятсот грамів. Зі знижкою хороша знижка на Сенсоден Екстра свіжість сімдесят п'ять гривень сімдесят п'ять грамів. В акції чисте чудо спрей для кухні п'ятсот грамів тридцять три гривні. Показую вам як новинку, нові аромадифузори з'явились. Мати в асортименті. Зі знижкою Fairy Extra Plus по сто десять гривень шістсот п'ятдесят грамів. Так, хто полюбляє карму для миття посуду, п'ятсот грамів тридцять три гривні. А господинки раджу вам спробувати. Це йде італійський засіб, дуже хороший для жиру. сто двадцять п'ять гривень, зараз хороша знижка, об'єм шістсот грамів. Спробуйте, ви дійсно будете задоволені.
Знайди суперприз вечірка.
Грасаторе.
В магазинах «Копійочка». Головний суперприз вечеря в ресторані.
Літо закінчується, але серветки з метеликами привезли.
Поспішайте, кількість наборів обмежена.
сорок гривень. Дивіться, які цікаві підставки. Це, мабуть, під чашку. Під чотири чашки у вигляді фруктів розрізаних. Скляні креманки шістдесят гривень на двісті сімдесят мілілітрів.
Так, я знайшов нові менажниці. Дивіться, тут з цієї сторони можна використовувати на піцу, а з цієї сторони теж на піцу. Ну, хоча можна, бачите, порізати сир, оливки зложити, виноград. Презентабельно. І ціна такої штучки, зараз вам скажу, показую вам як новинку, дев'яносто гривень. Набір чайних ложок, три штучки. Дивіться, який красивий гарний дизайн. По шістдесят гривень за три штучки. Також із цієї серії можна придбати ось такі великі столові, п'ятдесят гривень, три штуки.
Шукає нових зірок та запрошує на роботу продавців-касирів. Копійочка поруч із тобою. Забудь про компанії. Ми з нетерпінням чекаємо тебе.
Знижка двадцять відсотків на тостер електричний, чотириста вісімдесят гривень. Турка гейзерна, ось така невеличка. Так, ціна такої. Зараз зі знижкою двісті гривень. Трішки більше, двісті вісімдесят гривень. Так, і ще ось таку знайшов, не знаю, правда, чи вона в акції. Також в акції двісті вісімдесят гривень на шість чашок.
Суперприз – вечерю в ресторані на п'ять тисяч гривень та подарунки в акційних наборах з Магазина Клопотенка.
Форма керамічна, порційна для випічки, шістдесят гривень. Кольори в асортименті, ось така рожева турецький огірок і ось така.
З другого по тридцяте вересня роби покупки в магазині та можливість знайти подарунок, сертифікати на товари в онлайн-магазині Клопотенко, знижки від партнерів, акції.
Дуже гарний такий салатник, дивіться, дуже красивий. На жаль, немає цінника. Я знайшов ще ось таку, теж дуже красива. І тут вже є а, штрих-код, проб'ємо ціну. Це якась новинка, сто тридцять гривень. Салатник на літр чотириста. Зі знижкою ось ці каструльки. До речі, можна зібрати цілий набір. Вони йдуть з кришкою. Такий красивий дуже принт, двісті сімдесят, двісті вісімдесят гривень на вісімсот мілілітрів. Так, ось така на літр двісті, триста п'ятдесят.
Увага!
Ще більша, а, на літр п'ятсот чотириста гривень.
Настав час для кулінарних шедеврів і сюрпризів. Знайди суперприз. Кількість наборів обмежена.
І сама найбільша із цієї ж серії на літр вісімсот чотириста п'ятдесят гривень. Я ще знайшов таку мацюпоньку на шістсот мілілітрів двісті сорок гривень. І ось такий набір виходить каструльок. Називається піраміда Хеопса. І до зустрічі. Зустрінемось вже скоро. Я хочу, щоб у вас все було гаразд.